Я навчалася три дні в екоцентрі «Школа життя». Ну, найбільше мені сподобалося з курсу те, що збулася моя мрія. Я завжди мріяла е, попрацювати з справжніми майстрами. Цей курс мені був дуже необхідний, тому що я проводжу гурток і завжди відчувала, що я не професіонал і щось дітям не те розповідаю. <laughs> А так, зараз я вже більш стала впевнена в собі, навики нові отримала. І в майбутньому я також мрію далі займатися своїм гуртком. Щиро хочу подякувати організації GEN Ukraine і фонду «Ізоляція».
Я побывала на обучении гончарства, э, окунулась в атмосферу обучения с головой, э, и тут э, как бы создали такую атмосферу, когда можно полностью погрузиться в обучение. Обучалась с целью, чтобы м, передать это детям, делать мастер-классы. А вот. Но еще мне понравилось то, что работа с глиной, и это работа с четырьмя стихиями, и глина — это женский род, и как бы это еще и психологически работа с идет, помимо лепки глины, еще идет психологическая работа. Меня это тоже впечатлило. Благодарю общественную организацию «Джен» и фонд «Изоляция» за возможность посетить такие курсы.
Я приехал в школу гончарного мастерства вот, с, с целью научиться гончарить. Вот. Здесь проходил трехдневный семинар гончаров. Мне понравилась обстановка. Обстановка, что каждому было уделено внимание. У кого получалось, у кого не получалось. Ну, ребята, мастера уделяли каждому внимание, и в итоге получили все какой-то опыт. Хочу выразить благодарность э, организации GEN за предоставление такой возможности и фонда «Изоляция».
У нас були курси гончарства три дні, з десятої по сьому вечора працювали. Ну, насичена програма була у нас. Почали від самих простеньких виробів, закінчили такими складними, показували навіть куманець. Це така цікава ковбаска, фляжка. У нас проводяться регулярно різні там дитячі заходи, різні свята, фестивалі поселені. От і, ну, я вирішив приїхати, навчитися гончарному мистецтву, щоб самому проводити такі невеликі, можливо, майстер-класи для дітей на наших фестивалях, на наших святах. Ну, більше всього сподобався сам процес, от, робота з глиною, коли на кругу з якоїсь безформеної маси глини в тебе через півгодини-годину виходить щось таке гарне. Ну, або якась там чашка, або куманець, або фляга. Ну, зрозуміло, що спочатку це складно, не всі нюанси розумієш, але потрошки з кожним днем, ну, з кожною взаємодією новою з глиною, ти починаєш розуміти, там, як правильно її там, піднімати бортики, наприклад, формувати цю форму, і в результаті виходить щось дуже гарне. Хочу подякувати фонду «Ізоляція» та GEN за можливість відвідати ці курси гончарства. Дякую.
Атмосфера на курсі сподобалася дуже. Гармонія, яка панує, вона дуже надихає, вона дуже така творча і в неї теж дуже приємно занурюватися. Дуже дякую фонду «Ізоляція» за можливість створення цього проєкту. І дуже дякую GEN, бо GEN дає цим можливостям реалізуватися, а нам рухатися вперед. Дуже дякую.
Я побывала на курсе обучения гончарному мастерству. Научиться и передать сыну. Сын у меня очень хочет научиться гончарному искусству, мастерству.
И себе интересно. Благодарю за обучение GEN Ukraine и фонд изоляции.
Очень интересен этот вид ремесла. Хотелось бы научиться, ну, хоть не хотелось бы, да. Когда ехала, была цель научиться делать изделия из глины для развития, э, в первую очередь, себя, как бы внутреннее развитие, ну и окружающих ин- тоже, кто интересуется. Э, У меня есть желание до конца обучиться, э, отработать технику, опыт приобрести и передать это ремесло далее. Мне понравилось все на обучении. Понравился сам процесс лепки, ну, гончарства, да, сам процесс как бы. Благодарю фонд изоляции э, и э, Джен за такую прекрасную возможность обучиться такому ремеслу.
Я приїхав сюди, щоб навчитись гончарству. Ми займалися в гарній команді три дні гончарству. Я бачив в гончарстві велику ідею, велику мету. По-перше, вміти це робити, по-друге, володіти цими знанням, знаннями для того, щоб воно не вмирало. І я хотів навчитися, тобто з точки зору практичності, вміти робити посуд, вміти робити предмети побуту, тому що мені вони подобаються, мені подобається цей матеріал, мені подобається мати справу з глиною. І це магія робити своїми руками посуд, якісь вироби. У мене є мета ці знання передавати, стати майстром і навчати інших дітей або дорослих, і свою майстерність покращувати теж. Мені сподобалась щирість майстрів, мені сподобалось, бажали нам передати знання, відповідали на всі питання, які були в нас. І в них в самих було бажання зробити з нас гончарів справжніх, які будуть вміти займатися цією справою. Дякую фонду ізоляції за можливість стати гончаром. І дякую GEN Ukraine за цю можливість.
Я Решта Іван, заслужений майстер України з гончарства. Провів навчальний курс з великим задоволенням, навчав людей народному традиційному українському гончарству.
Дуже приємно передавати знання учням, які одразу починають їх практикувати. Вже є перші позитивні приклади. Поселення «Весела Слобідка» запрацювала, майстерня, в якій проводиться навчання для дітей, проводяться майстер-класи на святах. Ще одне поселення запрацювала майстерня, так само проводять майстер-класи, навчають людей. Це надихає далі продовжувати навчати людей, передавати знання, щоб ці ремесла ширилися, знання не зникали, а передавалися від людини до людини, до дітей і надихали людей на творчі здобутки. Хочу подякувати команді GEN та фонду «Ізоляція» за таку чудову можливість проводити навчання і передавати знання з традиційного народного гончарства людям далі.
Я приїхала на навчання з ткацтва. У нас дуже класна майстриня Валентина Ткач. Ну, ми побачили весь процес від початку до кінця. Ми побачили, як снувати, як заправляти станок. Це було зовсім нелегко, це зайняло майже день, але дуже цікаво. Придумали власний узор, підбирали самі нитки. Коротше, пройшли весь процес від початку до кінця. Це було дуже цікаво. Трошки, коли не розумієш якісь моменти, да, ми бували і психували, і а, ну, розстроювались, дуже хвилювалися, що не розуміємо, але ну, коли ти нарешті розумієш це, от, е, ти вже починаєш отримувати справжнє задоволення, і це прям вау, це як медитація, напевно. Хочу подякувати за можливість навчатися, проходити курс по ткацтву GEN та фонд «Ізоляція».
Виражати свою творчість за допомогою ткацького станка. Він сам виглядає дуже гарно, і коври, які виходять, теж виглядають доволі круто. І я навчилася, як правильно його заправляти, а також я навчилася робити різні узори. Мені дуже сподобався результат. Мені здається, ці ремесла, вони краще зберігають інформацію про людей, чим люди займалися, що вони робили, їх емоції, їх настрій, те, що відбувається навколо них, і воно зберігає таку історію взагалі життя нашого, і це доволі круто. Я з радістю буду ділитися цими знаннями з наступними поколіннями, з наступними людьми, і обов'язково своїх дітей навчу це робити, це дуже круто. Дуже дякую за таку круту можливість навчатися, GEN та Фонд «Ізоляція».
Ремесла вообще, они, рукоделие — это то, чем каждый <laughs> должен заниматься. Хорошие качества в человеке тренирует, раскрывает. Благодарю э, за возможность пройти обучение э, GEN и фонд «Изоляция».
Приїхала на майстер-клас по ткачеству, який викладала нам Валентина. Чарівна жінка і майстриня. У мене в планах є а, навчатися далі, для цього мені потрібен станок і ще, можливо, з'їздити на майстер-клас до Валентини, щоб це закріпити і Продовжити в цьому напрямку. Да. Хочу подякувати за можливість навчатися команді GEN і фонду «Ізоляція».
Я приїхала на майстер-клас трьоденний по ткацтву. Немає навіть слів передати, наскільки нам сподобалося все, як цікаво ми провели час, наскільки ми навчилися. Майстриня, яка нас навчала, просто несамовита жінка, вона вивчила нас дуже багато технік ткацтва, і ми всі їдемо звідси, професіонали вже, можна сказати. <laughs> Залишилося тільки придбати ткацькі станки, і ми будемо продовжувати це все. Були чудові три незабутні дні, дуже насичених, коли ми поринули в творчість, в спілкування, і ну, це просто чудо. Я хочу подякувати за можливість навчатися ткацтву команді GEN та фонду «Ізоляція».
Чародійство ткацтва. Ми вчилися ткати. Це було дуже гарно. Мені дуже сподобалося. Була дуже дружня атмосфера, було дуже приємно знаходитися в такому колі. Я зрозуміла сьогодні, що ткацтво – це дійсно мистецтво. І мене як від поселення сюди делегували для того, щоб я навчилася і змогла навчити інших у себе в поселенні. Ми плануємо, ми вже багато років планували ці станки якось запустити, але не було людини, яка це вміє робити. І я думаю, що я приїду, будемо всі, як зможемо їх збирати, ці станки, і запускати. Подякувати за можливість навчатися ткацтву, фонду «Ізоляція» і команді GEN. Дякую.
А я приїхала в екоцентр школи життя на майстер-клас по ткацтву. Ми навчалися дуже цікавому творчому ремеслу, старовинному ткацтву. І я навіть не думала, що це настільки захопливо і цікаво. А після проходження курсу в мене є така мета продовжити цим займатися найдалі. У мене наразі є маленький станок. Я хочу на ньому закріпити получені тут знання і далі вже розвиватися. Вже далі я хочу більший станок, спробувати робити вже більші якісь речі. Взагалі мені цікаво створювати одяг таким способом, тому що мені, мені здається, це дуже цікаво, дуже буде цікаво для інших людей. І ну, це саме те, що зараз хочеться усім людям, це в наше сучасне вбрання Якось перенести те, що було раніше, в наш сучасний одяг. Дякую за цю можливість навчатися ткацтву команді GEN і фонду «Ізоляція».
Добрий день, я Валентина Ткач, я майстриня-килимарниця в третьому поколінні нашої родини, і ми вже тчемо вже килими, продовжуємо відроджувати наше традиційне ремесло, килимарство. І я навчила своїх дітей, своїх внуків навчаю, навчаю інших бажаючих, хто хоче повчитися цьому чудовому, цікавому ремеслу. Ми ткали килимки, дуже цікаві і оригінальні, неповторні, тому що кожна новостворена майстриня, вона проявила свою фантазію і ткали дуже красиві свої враження, свої емоції, всі передавали в цих кольорових ниточках і вийшли дуже гарні такі шедеври, які ви можете побачити на світлинах наших. Дуже Я з великим, з великим задоволенням дівчат наших нових ткаль уже буду називати ткалями, тому що вони дуже гарно вловлювали урок і наполегливо вивчали всі секрети, які по ткацтву я їм розповідала, і дуже старалися ткати, так що вони вже все ткалі. Я хочу подякувати за такий чудовий проект команді GEN і фонду «Ізоляція».
Я приїхала на дуже цікавий курс, про який мріяла, на лозоплетіння. Це робота з натуральними матеріалами, в чудовому колективі, в прекрасному просторі. Мені все сподобалося. І атмосфера, і спілкування, і те, що ми робили. От ми за півтора дні от зробили такі чудові вироби, такі корзинки. Зараз в процесі у нас стільчик. Ну і ще різні спробували техніки плетіння. Ось. Я дякую за можливість пройти цей чудовий курс навчання лозоплетінню фонду «Ізоляція» та нашій мережі GEN.
Сподобалась мені дуже сама організація цих курсів, люди, які нас приймають, дуже велика вдячність екоцентру «Школа життя». Дуже сподобалось те, як у нас організований простір, те, які умови підготовлені для того, щоб ми могли і комфортно навчатися, проживати, і яке спілкування у нас тут виникає. Чудовий викладач Микола Іванович, людина з величезним досвідом і багато, велика кіль-, велика кількість нюансів, які випливають під час створення виробів, Ми їм пере-, пере-, людина дуже щиро ділиться своїм досвідом, своїми вміннями. І взагалі організатори дуже щедрі, щирі люди. Перебування в такій спільноті завжди воно надихає і підживлює нас. Хочу висловити щиру вдячність за можливість навчатися, розширювати свій життєвий і досвід, і уміння, і можливість бути корисним Всесвіту, фонду «Ізоляція» і Джен. Дуже велика вдячність за такі можливості.
Мені сподобалось усе. Якщо можна поставити оцінку по п'ятибальній, то всі п'ять балів. Коли ми займаємося такими рукоділлями, різними такими справами, то це ж як медитація. Ми забуваємо про все, ми відновлюємо свій психічний стан. Це дуже важлива, обов'язково зараз ця місія, то, що ми робимо. Дякую фонду «Ізоляція» і Джейн за всі ці мероприятия, які ви проводите, і бажаю вам більш успіху і продовжувати це діло.
Я приїхала на курс лозоплетіння, і тут відбувалося навчання саме практичним навичкам, як плести меблі, як плести різні предмети побуту з природних матеріалів з лози. Мені сподобалось саме те, що було застосування знань і практики, тобто нам розказували, і зразу ми це практикували, це робили руками. І така, знаєте, пам'ять саме рук, тобто воно краще запам'ятовувалося. І ще мені сподобалось дуже те, що цей курс почався з того, що ми почали там з основ, ми, ми пішли, знайшли лозу, да, і цю лозу взяли, і почали з того, що її обробили, і після того вже почали робити ці вироби. Тобто це дуже корисно, тому що е, дуже е, важливо знати весь етап, всі етапи, як від заготівлі лози до створення виробів. Ну, ще дуже цікаво, що майстер, який нам викладає, він дає такі, ну, він дуже експерт в цьому, і він дає такі поради, які ти там не побачиш в інтернеті чи на Ютубі, да, і ти відразу вже береш і основи, і якісь такі фішечки, які для того, щоб у тебе був це, ці вироби получалися. Ну, тобто з, буквально з першого разу, от з першого дня ми вже почали робити самі ці вироби. Це було дійсно дуже, дуже корисно і дуже важливо. Хочу подякувати, що побувала на цьому курсі фонду «Ізоляція». Дуже вам дякую за це, за таку можливість і бажаю в майбутньому <laughs> також підтримувати такі проекти. Дякую.
Микола Іванович, от, е, займаюся лозою вже років, мабуть, тридцять. От, Спочатку, що можна людей навчити? Основи плетіння, види плетіння, от, які запльоти ось на корзинці ми отработаємо, бувають. Все залежить від дівчат. Якщо їм захочеться продовжити далі займатися, то, як то кажуть, предела усовершенствування немає. От, будуть... Тому, того, що вони навчились, це перший толчок тільки для їхньої дальшої роботи. От. Одних це підштовхне. Я радий, що я знайомий з людьми, котрі мене запросили, може, знайомі, мабуть, років, це вже років сімнадцять. Да? От. Я радий, що вони мене запросили. От. Я вдячний фонду «Ізоляція» та «Джем» за те, що дали мені можливість попрацювати з людьми, передати якісь часточку своїх знань.